І так, ми таки потрапили під поглиблену перевірку, або, як його називають, comprehensive check. Про що саме йде мова? Як ми розповідали раніше, ми подалися на піар на федеральному рівні у грудні 2024 року. У січні ми здали відбитки пальців, і до серпня 2025 року не було абсолютно ніякої інформації від IRCC. І от 6 серпня ми побачили, що IRCC розпочав наш background verification або background check. В нормальних умовах це займає не більше місяця або двох. В нашому випадку вже пройшло більше ніж 4 місяці, і це потенційно показувало на те, що ми могли потрапити під поглиблену перевірку. І от для того, щоб це зрозуміти, ми замовили GCMS Notes, або виписку з нашої PR-справи, щоб дійсно розуміти, чи так воно, чи ні. Що значить поглиблена перевірка? В принципі, в цьому нема нічого екстраординарного. Деякі люди потрапляють на них, деяких людей туди можуть брати вибірково, просто для того, щоб перевірити, а для деяких можуть спрацьовувати деякі маркери, як, наприклад, в нашому випадку, далі ми про це розповімо. Що це значить для нас? Для нас це значить, що нам просто треба буде довше чекати розгляду нашої справи. Це не дуже приємно, тому що у нас скоро закінчується, наприклад, у моєї дружини скоро закінчується закордонний паспорт, але на момент винесення рішення по справі PR закордонний паспорт повинен бути актуальним. У мене ще є 2 роки, але ми маємо надію, що стільки років не будуть розглядати наш бекграунд, тому що насправді скільки воно займає? Від 6 місяців до 8 року або навіть двох. Але 2 роки це буває дуже рідко у складних кейсах. Ми маємо надію, що в нашому кейсі такого не буде. Багато людей бояться цього comprehensive check, починають панікувати. Це не значить, що це буде відмова в піарі. Це навпаки, це значить, що справа вже рухається до завершення. І ну так буває. Буває так, що люди потрапляють під таку перевірку. Звичайно, воно ще також неприємно з тої сторони, що воно затримує як отримання нашого піару, так і планів на майбутнє, тому що без піару, наприклад, ми багато в чому обмежені, багато чого ми не можемо зробити, щоб ми хотіли зробити, і тому нам просто приходиться чекати. А чекання на цей от піар – це, напевно, найскладніше в цьому процесі. Да? Подати документи, зібрати документи – це ще можна, коли ти можеш повпливати на все це, а от на швидкість розгляду піару, а особливо на оцю от поглиблену перевірку, ти повпливати ніяк не можеш, як і IRCC також. Ми про це також розповімо далі, чому вони не можуть на це повпливати і де опинилася наша справа. Замовили ми ці GCMS Notes 9 грудня, а отримали ми їх 24 грудня. Там 34 листи нашої справи. До речі, доволі цікава інформація там є, там можна простежити все від моменту складення заявки на піар і до моменту, коли ми їх замовили, з нотатками офіцерів і так далі, щоб зрозуміти взагалі, що там відбувається, тому що насправді, якщо здається, що там тиша, то там йде така бурна робота над нашою справою.
Тому сьогодні ми вам покажемо деякі сторінки з нашої справи. Всі не будемо показувати, тому що там багато нашої приватної інформації, а багато сторінок там взагалі вони нудні і не містять абсолютно ніякої інформації, там якась технічна інформація. І на одній зі сторінок ми знайшли якусь підозрілу активність, яку також ми вам покажемо. І нас ця активність дуже зацікавила взагалі, чому, що там відбувалося. Тому сьогодні ми дивимося наші документи. Мене звати Денис, і ви на каналі Канадіана. І так, як я казав, тут 34 сторінки. Це, по суті, сама перша сторінка нашої справи. І що саме цікаве, що профіль Express Entry ми робили кілька днів, ми заповнювали кілька днів, і дати відображаються тут не тим днем, коли ми затвердили ці документи, всі, які прикріпляли, а кожен день окремий. Тобто система бачить, коли ми робили паузу і коли ми продовжували заповнювати ці документи. Тут видно, що 22 липня 2024 року ми розпочали робити цей профіль, і на наступній сторінці видно, що продовжили ми його робити 23 липня, ну і до моменту, поки ми його затвердили. І от після того, як ми заповнили документи, ми потім подавалися ще на номінацію, ми отримали номінацію і запрошення на подачу на піар. І отут видно, що 4 грудня 2024 року ми почали складати анкету на подачу вже на сам піар. І, до речі, тут видна вся інформація. Я вказував, що в 2018 році у мене була відмова в американській візі B1, B2 по причині, як вони сказали, що наміри мої не відповідають дійсності чи щось таке. Все це можна побачити також в цих документах. Коли ми додавали документи на подачу на піар, нам треба було додати довідки про несудимості. І ми бачимо, що тут вказана українська довідка про несудимість та польська довідка про несудимість, і також для дружини українська і польська довідки про несудимість. І також видно, що вони їх прийняли, і після того, як розглянули ці довідки, вони поставили, що criminality в нас пройдене. Це значить, що на даному етапі нам більше не треба переживати за те, що вони можуть запитати ці документи. Якщо б їх щось не задовільняло, вони б, звичайно, зробили б дозапит по цих документах. На щастя, на наше щастя, цього робити не треба. І, до речі, тут було питання, чи зараз можна неапостильовані документи перекладати і докладати для подачі на піар. Було так, я замовляв свою довідку про несудимість в Україні через бюро перекладів, і мені її присилали вже з апостилем. Дружина встигла замовити, взяти цю довідку в Дії, там був штамп, і цю довідку можна було перекладати без апостилю і додавати до справи. Зараз, на жаль, вони змінили умови і прибрали штамп, поставили строк дії довідки про несудимість, і з такою довідкою треба йти тільки через консульство. Там треба перекладати, ставити апостіль і потім цю довідку вже додавати до справи. Також на цій сторінці видно диплом дружини, що вони його прийняли, що це master degree. Ми його підтверджували через WES. Звичайно, як всі Освітні документи, хто подається на піар, треба їх затверджувати через WES. Стосовно мови, на наступній сторінці також вони прийняли наші IELTS, вони їх перевірили і визнали, що вони verified. Саме цікаво, тут можна побачити, що офіцер зробив помітку, що він перевірив всі наші документи, всю нашу інформацію. І чому нас запросили подаватися на піар? Тому що мінімальний бал для проходу ми проходили по Provincial Nominee Program. Мінімальний бал був 812. У нас разом з номінацією у Express Entry було 997, і саме тому нас запросили буквально через тиждень після того, як ми отримали номінацію, вже подаватися на піар. Цей коментар офіцер залишив 14 січня, тому що у нас 14 січня був дедлайн, коли ми повинні були подати всі документи на піар. Тут є також цікава помітка стосовно медичного екзамену. Ми медичний екзамен здавали у Польщі, у Варшаві перед тим, як їхати в Канаду, і ми прикладали його також до нашої піар-справи. І тут також є помітка того, що існує така policy, що якщо людина перебуває в Канаді, то вона може використовувати свій medical навіть через кілька років після того, як вони його зробили. І ця policy діє до 5 жовтня 2029 року. І, наприклад, якщо будуть вважати, що medical вже заекспарився, що немає дії, то треба підтягнути інформацію про той medical, яку людина вже подавала, і він буде дійсним. Ну і далі, на наступній сторінці у нас тут якась така дивна activity була. <laughs> У нас таке склалося враження, що це люди робили для того, щоб підтримувати якусь активність в нашому аккаунті. 16 січня 2025 року вони внесли моє ім'я маленькими буквами, написали, що чоловічої роду Харків, Україна. Потім вони змінили на нову версію, написали моє ім'я з прізвище ім'я з великої букви, але пропустили слово Харків і залишили Україна. І 7 лютого вони знову зробили якісь зміни. Вони то, що змінили на великі літери, там, де пропустили Харків, змінили знову на маленькі літери і додали слово Харків в мою інформацію. Це от нас трохи здивувала така активність. Виглядає так, наче люди для того, щоб справа не лежала, вони робили якусь в ній активність. Не знаю, з чим це пов'язано, може це так, може не так, але виглядає досить цікаво. Тобто ми з чого починали, до того і прийшли. І далі також ми бачимо, що наші work permit були дійсні до серпня 2025 року. І тут ми бачимо, що principal applicant і моя дружина, ми подалися 7 квітня на нові дозволи на працю, і ця інформація з'явилася в додаткових нотатках. І, до речі, питання про те, чи треба інформувати про це IRCC, ми не інформували, і оця інформація з'явилася, що розгляд наших нових work permit зараз знаходиться в процесі. Ця інформація тут є. І також от є статус нашого work permit до 24 серпня 2025 року. Тому знаєте, якщо ви подалися на нові work permit, то Цю інформацію надсилати не треба, тому що IRCC так про це знають. Також далі видно, що у них є інформація про мій master degree в engineering, що я подавався на піар по NOC у 73301 як водій автобуса, метро та інших транспортних систем, і що job description, опис моєї роботи, відповідає опису NOC у, який потрібен для того, щоб прийняли заявку на піар. Ну і вище також знову повторюється те, що у нас в Express Entry було 997 балів, прохідний бал був 812. Також враховуються бали за 2 роки канадського досвіду як водій автобуса на Галіфакс Regional Municipality, і власне через це нас запросили подаватися на піар. Також вони перевіряють по PNP, чи ми знаходимося ще в Новій Шотландії. Пише, що відповідає дійсності, ми тут знаходимося, що наша номінація є оригінальною. Тип кейсу — це економічний клас, і провінція, від якої ми отримували цю номінацію, Нова Шотландія. І на наступній сторінці ми бачимо коментари від офіцера, те, що він переглянув всю нашу інформацію і, враховуючи її, він вирішив, що ми відповідаємо всім вимогам, які потрібні для того, щоб далі просуватися по нашій піар-справі. Також в нотатках 4 ми бачимо, що всі документи, які ми надали стосовно це довідки про несудимість, вони не мають ніяких там зауважень, всі вони відповідають дійсності, вони не знайшли ніяких інших там наших документів, імміграційних документів у себе в базі, і з цього моменту Criminality Decision змінилося на пройдено. Як ми бачимо, це було зроблено 13 травня. Тобто, якщо навіть це не відображається в вашому IRCC трекері, як це було у нас, і нам здавалося, що між січнем та серпнем нічого не трапляється, насправді в бекграунді там йде велика робота, вони щось кудись відправляють, роблять якісь нотатки, і воно щось таке змінюється. І от в нотатках 3 ми бачимо, що 6 серпня 2025 року у нас розпочався Background Verification. Це те, що відобразилося в нашому IRCC трекері. Частиною Background Verification є також InfoSharing, і там перевіряються 5 країн. Це Австралія, Нова Зеландія, Сполучені Штати та Великобританія. Ну, плюс Канада, да, це вона входить в так званих країни п'ятьох очей. І от Канада перевіряє всю цю інформацію також по цим країнам, тому що тут десь в документах також є запит в Нову Зеландію, хоча ми там ніколи не були, чи ми там проходили по якимось кримінальних справах, чи ні. Також ми бачимо, що тут у нас був запит до Сполучених Штатів, і там все нормально. Цікаво, ми не знаємо, чи будуть вони запитувати, чи повинна тут бути ще інформація від Великої Британії та Австралії, тому що її тут ще не вистачає. Далі, на наступній сторінці ми трохи переносимося назад, і ми бачимо, що також тут є інформація: моя дружина здавала відбитки пальців 20 січня 2025 року. Також наступна сторінка показує, що я здавав відбитки пальців 16 січня 2025 року. Тут також все нормально. І от наступна сторінка, це саме цікаво, яка нас більше всього цікавила, це те, що ми таки потрапили під Comprehensive Check або поглиблену перевірку, і це можна бачити в пункті Security Screening, де написано, що Security Screening Type A34 Comprehensive. Що таке Comprehensive Check? Це поглиблена перевірка, на яку потрапляють не всі. І для цього повинні спрацювати деякі маркери, які у мене були маркери, можна тільки здогадуватися, але те, що нам сказали, це робота в медіа, це проживання у кількох країнах, це освіта, специфічна освіта, я інженер військових гусеничних та колесних машин, велика кількість подорожей, ну і також відмова в американській візі. Це могло стригерити систему на те, щоб запустити цей процес. Чи потрапляють на нього всі люди? Ні, на нього не всі потрапляють. Це буває або вибіркова перевірка, просто для того, щоб перевірити, або коли спрацьовують деякі тригери. От на мене це спрацювало. І що це значить? Це значить, що розгляд нашої справи може розтягнутися на кілька місяців ще, тому що Security Comprehensive Check, він проходить від 6 до 8, буває рік, а буває навіть 2 роки. Розглядають такі справи. Наша справа зараз просто чекати. От ми бачимо, що 4 вересня наша справа була передана до CBSA, Canada Border Services Agency, і, на жаль, IRCC ніяк не можуть повпливати на те, щоб ці документи розглядалися цією службою швидше, тому що це незалежна структура. Нам просто залишається чекати на подальшу інформацію і мати надію, що вони перевірять нашу інформацію доволі швидко. Але побачимо, як воно буде. Ну от фінальний тут вердикт. На другій сторінці Assessments видно, що eligibility passed – це дуже добре, тому що ми відповідаємо всім вимогам. Якщо б не відповідали, були б до запиту документів. Security, звичайно, в процесі. Criminality також пройшли. Це значить, що ніяких додаткових документів по довідках про несудимість і так далі нас запитувати вже не будуть. Medical, звичайно, ми пройшли, і infosharing зараз в процесі. І насправді нам здається, що в процесі, тому що ще треба відповіді від двох країн, тому що, як я казав, від Нової Зеландії відповідь є, від Сполучених Штатів відповідь є, нема відповіді від Великобританії і Австралії. І також ми можемо бачити, що у нас написано доступні кошти 7 тисяч канадських доларів. Що таке 7 тисяч канадських доларів і чому ми їх вказували? В принципі, ми б могли вказати в анкеті 0, тому що ми попадаємо як Canadian Experience Class. Да? Що це значить? Якщо ви вже знаходитесь в Канаді, якщо ви маєте тут роботу і доведену роботу, і ви можете підтвердити ваші доходи, то вам показувати ці гроші не потрібно, тому що ви вже осіли в Канаді. Але ми вирішили вказати не нуль, щоб, ну, на всяк випадок, щоб не було ніяких питань. Хоча люди, ми дивилися на Ютубі, вони просто вказували нуль і проблем, в принципі, не було. Ми вказали 7 тисяч, які ми, в принципі, могли довести спокійно, що вони у нас є в наявності. Так от, таким чином ми бачимо, що ми таки потрапили під цю поглиблену перевірку. Кожен з вас, якщо у вас ви подалися на піар і ви не розумієте, чому так довго розглядається, ви можете також замовити цю виписку. Це робиться абсолютно безкоштовно. І хоча вони пишуть, що ці документи вони можуть надсилати місяць, два або три, насправді нам надіслали всього, виходить, за кілька тижнів, що дуже добре. І насправді тепер у нас відпало багато питань. У нас було багато питань стосовно довідок про несудимість, чи вони пройшли, чи не пройшли. Тобто ми розуміємо, на чому саме ми зараз застрягли, і Це для нас важливо, тому що, як я казав раніше, у дружини паспорт закінчується у лютому наступного року, але на момент винесення рішення стосовно нашого піару всі паспорти повинні бути актуальними. Для того, щоб зрозуміти, чи треба нам замовляти новий паспорт або можна просто почекати, то ми замовили цю виписку, щоб зрозуміти, де ми знаходимося. Тому що весь процес, в принципі, від моменту, коли ми подалися на номінацію, отримання номінації, запрошення на відбитки пальців у нас проходили досить швидко. Нам писали люди, що після того, як вони подалися на піар, їх досі, вони подалися на піар у грудні 24-го року також, але їх досі ще не покликали на відбитки пальців. Нас покликали буквально через місяць. І ми мали надію, що піар ми вже отримаємо до закінчення наших дозволів на працю, але навіть дозволи на працю ми чекали 6,5 місяців, тобто процес затягнувся. Тому якось так показали вам наш процес, те, що можна побачити в цих документах. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Звичайно, воно трохи специфічне та не кожному буде зрозуміло, але все ж таки, да, комусь може бути цікавим. Ставте лайки, коментуйте. Можливо, у вас є досвід, саме такий досвід, коли ви застрягали на якомусь етапі отримання піар. Та до нових зустрічей.
Канадіана.